Всім привіт! Це Файні меблі. Мене звати Дмитро, і сьогодні я вам покажу з максимально серйозним лицем цих три максимально кумедних дитячих пуфіка. Найбільше мені подобається Баранчик Шон, тому що я дивився його в дитинстві і, до речі, реально прикольний мультик. Що ж, почнемо більш детальну частину огляду одразу, не будемо тягнути. Я думаю, вистачає лише цієї мордочки, щоб зрозуміти, що це офігенна модель, але, незважаючи на це, хочу перечислити її особливості та переваги. В неї є ніша для речей, що досить незвично для пуфіків. Тут досить багато місця, чимось схоже на мультиварку. Ось. І один мінус я помітив, це те, що кришечка, вона, на жаль, не тримається, її треба завжди притримувати, коли щось кладете або забираєте. І це потрібно вам знати. Ось. Ще тут є накладки на ножках, тобто я можу навіть поставити на такий білий стіл її, і це не буде страшно. Самі ніжки міцні, може сидіти на цьому пуфіку і я, і більша людина, і ще більше, думаю, там величезний ще є запас міцності. Тому ось так. Також це все відноситься і до зайчика, в ньому та сама ніша, ті самі ніжки і те саме хутро. Хутро, до речі, ось таке приємне на дотик. Ось, тут питань немає. А тепер овечка. Її я вже на стіл класти не хочу, тому що в неї вже немає накладок і це вже не так безпечно. Але для підлоги це не обов'язково, насправді. Ось, це вже для маленьких діток, це вже зрозуміло, я думаю, вона має дуже малесенькі розміри. На ній може, думаю, комфортно сидіти дитина до 7-6 років, мені так здається. Ось така дерев'яна мордочка. Досить мило виглядає, прикольно. І це. Ніші вже, звісно, тут немає. Та, в принципі, все. Я не знаю, що ще можна про неї розказати. Просто прикольна овечка. Все.